Починаю з 11:30, адже дуже актуально показати вам саме те, що відбувається не з самого ранку. Адже зазвичай траси після обіду просто вони розквашені. Погнали, 11:30, наверху другого підйомничку ми. Знаєш, друга траса прямо біля нас знаходиться. Я вам скажу таке, що сьогодні траси значно краще, ніж попередні дні. А, до речі, дивіться, туди далечину, зараз видно 14-ку і сімочку, да? І що ми бачимо, що змінилось найголовніше? Змінилось те, що по боках трас уже сніг зійшов, уже його там немає. Є тільки на трасах, між деревами вже майже його немає. Щось сьогодні багатенько людей, до речі. О, дивіться, ну що тут? Шолом і Velvet, як завжди, у масочці Velvet когось зустрічаю. Як завжди, друзі, найкращий бренд український Velvet. Рухаємося далі по трасі номер 2С, і вона ось така от трішки, знаєте, тут, як здається, би каша, да? Але порівняно з попередніми днями, народ, це просто супер, я вам скажу. Це чітка траса. Це не каша ще, оце чітко, повірте. Ви ще не бачили, що тут робилося до цього дня. Поляницю знову ж таки звідси видно, і там уже, да, там уже сніги зійшли вони там уже розтали, так знаєте, між готелями, між тим всім, вон покажу ту гору, з якої кожного дня в інстаграмі, всі, хто дивиться мій інстаграм, знаєте, звідки я показую вам, да? І підписуйтесь, до речі, там в мене завжди найактуальніше щодня лайв-режими. Дивіться, як файно там, вау, засніжена гора там. Я, звісно, розумію, що сьогодні четверг, але 12:20, друзі, на годинничку і п'ятий підйомник, ну, людей майже немає. Да, я думаю, що це все через те, що попередні дні була дуже каша, тому люди вирішили почекати кращих часів, напевно, таке от. Але отака от черга біля п'ятого підйомничка. Її нема. Ми вже їдемо на п'ятому підйомничку, знаєш, друзі, проїхалися на годиночку, вже майже перша година. От в мене є учень, такий крутий пацан, щоб ви розуміли, він сьогодні вперше на лижах. Він вже їде, плуг вже поїхав повороти, ми вже з ним переходимо на паралельні лижі. У нас пройшла година одна заняття, ми з ним побували вже на навчальному майданчику на трасі 2С і їдемо на п'ятому підйомничку. Він взагалі красавчик. Дуже швидко вчиться, щоб ви розуміли, перша година заняття. Скажи, як тобі траси сьогодні? Я знаю, ти раніше не катався на лижах, але все одно, от скажи, от як тобі траси? Подобаються чи ні?
Подобається, да.
Поняв.
Гарний краєвид.
Краєвид гарний. Любиш лижі?
Да.
Як повертати на лижах? Ану розкажи людям, що для того треба робити.
Якщо направо повертати, то треба на ліву ногу нажати і наліво нахилитись.
Супер. Їдемо вже по 17-й трасі, по одній з моїх улюблених, народ. І я знаю, в чому секрет цього хлопця. Коротше, щоб ви розуміли, він передивився купу моїх відео, і він вже багато всього того, що я йому говорю, чуть в стовпа не в'їхав, я мою пушку. Все, що я йому хочу говорити, він це вже бачив і сам розуміє. Кажу, ми зараз завертаємо на горку. Питаю, на що? Він каже, щоб швидкість збивати. Так, Джекі Чан, щось не то по техніці пішло. Яке плече опускаємо?
І пішли ліве, да? Щось не то з плечима. Ну, без помилок ніхто не може, але сама суть, народ, от що йому помогло, поняли? Що дивитесь багато мої навчальні відео, приходите на заняття, вчитесь у 3 рази швидше. Так, в тебе ліве плече, ладно, працюємо далі. Перша година дня майже, 12-й підйомничок, людей щось не особо, та й біля фільварка лиш немає взагалі. Це показую для того, щоб оці всі скептики, домашні диванні, експерти, коментатори не писали. А подойди к ресторану, посмотри, сколько там лыж стоит, это все сидят в ресторане. Не сидят в ресторане все, нема тут людей, диванний експерт, шановний. Да, друзі, ось така от ситуація. Пару днів назад взагалі підйомники пусті катались. 11F, та, 11F траса, і ми сюди потрапили о першій годині дня орієнтовно. Це ділянка най-найрозбитіша зазвичай. Отут на цій трасі, ось вона, дивіться, тут такі прямо бугри. Зразу виїжджаєте на неї. Свого пупця в себе, живота, груди в себе, не випираємо в себе альфачів таких. Зверху тут, до речі, можуть лижники прилетіти. Тримаєте живіт в собі, груди в собі, спинка кругла зігнута, і вам буде легше проїхати, що плугом, що на паралельних лижах. Як тільки отак станете в рівну позицію, у вас на першому бугрі тако, лижі вилетять. Так що, друзі, спинка зігнута максимально, щоб ви могли амортизувати. Ножки м'ягесенькі обов'язково. І колінка амортизують обов'язково, щоб ви тут не падали. Ну і різких поворотів не робіть, всі повороти плавні. Катайтеся як по льду на машині. Ну, уявіть, що тут робилося, що погнули так початківцям за проїзд заборонено цю штучку. Це хтось, напевно, набирав десь звідти розльоту і сюди ся залітав. Файненько брав розгон походу. А ми рухаємося далі на 11F-ку синю ту трасу, тому що нам ще трошки рановато, все-таки перше заняття, 1,5 години прийшло від початку. Ми і так вже на 11. І так леви. Ось вона 11F, ця траса, ця синя діляночка, але вона також складновата трошечки, друзі. Тут будьте максимально обережними, тут вона дуже така ще й травмонебезпечненька, так що будьте максимально обачними. А дивіться, на горі ще такий сніжок навіть зберігся. Але тут тяжко, 11-ка, народ, ну чесно, вона тут дуже така зараз прямо розбита. Я дивлюся, ну тут так льотають, я боюсь, народ, я боюсь, що мене хтось зіб'є тут. Так льотають деякі, просто лижі сноуборди не контролюють, просто летять, їх просто несе по цих буграх. Да, звісно, стромноватенько трошки. До речі, доїжджаємо вже до 8 та 11 підйомнички. Восьмерочка, до речі, оця червона. Чогось закрита. Чого вони її закрили, я не розумію, бо була траса, робила, все було чітко, все було добре, а потім взяли та й закрили її. 11-очка, 11 підйомник, як завжди, пустий, та й 8, як завжди, майже пустий. До речі, проїжджаємо зараз перед санною трасою, друзі. На 15-му підйомничку їдемо. Ось вона безпосередньо сама санна траса. Дивіться на неї.
Ну, така файненька, до речі, пологенька, гарно на ній катосити вдень, а вечором на саночках. І доїжджаємо до 14-ки. Ах, а позаду що? Позаду такі круті буковельські гірські пейзажі. Доїхали до 14-ї, народ, тут теж щось непросто, щось трошки важкувато їхати, як то кажеться, я вам скажу чесно. Не таке, як пару попередніх днів, <laughs> але складновато, коротше, просто ви не виділи, що було до цього. Це ще класно порівняно, в порівнянні. І так, друзі, зараз ми з Тігрою йдемо в центр, да, Тігра?
Да.
Супер. А тут, бачите, вже закрили, коротше, підйомнички, 12-ка закрилася, тому що 16:30. Хто встиг на 17-ку, молодці. А ми, на жаль, шкребемо, ми сі совгаємо, повземо, а тут уже все підмерзає трошки, тому з каші робиться сипучка. До речі, я найбільше не люблю сипучку. Те ж треба, ми попали на самий сок траси 5А. Дивіться на неї, яка вона чітка. Дивіться. Хупа! Пішов в єму. Просто тут можна насміятися, можна такого побачити. Йо-моє. Всі роздуваються, хто як може виживає, але всі живуть. В загальному вечірнє катання вже, і хочу показати вам здалека, бо зблизька щось забувся двоєчку. Дивіться, яка там колія справа, да, праворуч. Та й по центру видно, що вона трошечки така апетитно, не апетитна. <laughs> І сімочка в другу сторону, зараз до неї ще підійду, вам покажу поближче вам небо, яке, може сніг буде. То є 19:20 на годиночку, друзі, сьома траса, сімочка, ну як вона збереглась, яка вона зараз, ви бачите самі. Але це краще, ніж попередні дні. Йо-моє, тіп мене чуть не зніс, але я не правий, бо я йду через трасу, як би він там не катався, який би його рівень катання не був. Знаєте, це правило. Друзі, значить, дякую всім за перегляд. Бачу, статистика упала на каналі, тому така demotivation появляється, тому пишіть якісь коментарі, підтримочку. Переглядайте обов'язково опис під цим відео. Дякую всім, хто ще досі дивиться контент.